Це Кріштіану Роналду, це знову Сю, але він не в промо. Сю, але він не в промо. Сю. Хто другий? Циганков, Вітюша, я тебе дуже хотів піймати. Кайф. Вже можна відосик робити. Всім привіт, ютуберський. Привіт, приходьте на Twitch. Ха-ха-ха. Вітюша! Сюда, зес. Наступного разу, може, вийде. 11. Це круто. Поїхали нагороди одразу, не будемо тягнути. Опа. Гроб. Бля, мой <laughs> гроб. О! Мені гравців Бундеса сипе просто жах. Гроб за 80к <laughs> випав. Недорогий. Незручний, напевно. Ну, непогані піки. Дивимось на ці. Чаханоглу. Вільямс. Зрозумів. Сюда, зес. Бум! Я якраз його хотів, боже, дуже хотів його потестити. Сюда, зес. Та ти що? Оце пік. Ну кін навряд чи щось коштує. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ой-ой-ой, лямчик 200. Сюда, блядь. Кайф, кайф. Ось мені і другий форвард, ось мені і другий форвард до Кантона. Ой-ой-ой-ой-ой. Опа, і ще Зеленчак. Ну це дівчинка, це Гарсія, да? ФРВ, Франція. А. ПСЖ. А, Катотошка. І Марес ще один.
О, і тут Зеленчак. Хто це у нас? ЛВ, Італія. Ага, цей Барзаглі. Барзаглі чи якось так. Тільки він. А, Засагні, бля, які Барзаглі? <laughs> Які нахер Барзаглі? Ну окей, Зеленчака насипала, найголовніше дали Варді. Літає краще, ніж Марадона. О, 99 pace. А, двох можна брати. О, прикольно. Оп, Бастоні підходить. Всім удачі, хто відкриває паки. Сюда перша промокартка. Білінг. Два плейстайли. Одразу впіймав. Їбать, легенда. Щось коштує? Ну, поки що коштує 400 тисяч, а там скільки буде коштувати, це вже питання. Вже піймав, окей. <laughs> Вже непогано. Пік різних компаній 88+. Дивимося, що тут. Сугіта, пофіг. Гьокереш пофіг. Тімбер пофіг. Беремо Гьокереша, як рейтинг. 3,84. Опа! Опа! Промік, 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 сюди, сюди. Фіолетовий, гарний теж колір, сука, боже, як же вони гарно. Це Кріштіану Роналду, це знову Сю, але він не в промо. Сю, але він не в промо. Сю. Хто другий? Tsygankov, Вітюша, я тебе дуже хотів піймати. Кайф! Вже можна відосик робити. Всім привіт, ютуберський. Привіт, приходьте на Twitch. Ха-ха-ха! Вітюша! Сюда зес. Так, за Division Rivals. Тут тільки один гравець, да, із-за того, що я нагороди не вибив максимальні. Ну, дивимось на одного. Це Нумеро Фут. Хто там з Нумеро Фут може нормально бути? А, все понятно, це Гонсало Рамош, фігня. Гонсало Рамош фігня. В будь-якому випадку вітаю. 1483. Є, сюди промік, дивимось, дивимось, хто це, хто це, хто це, хто це, ЛВ, Бразилія. Хто там такий? Це Таліска? Хто це? Це Неймар, це Неймар. Неймар. І дівчинка якась. Оутхосін. Зрос, дякую.
Гарантія кращих любителей. Давай, давай, подивимось, хто тут. Зелененьке, боже, ну зелене це просто розйоб. Зелене дуже гарно. Це Марес, в мене є вже, це вже третій Марес. Це вже третій Марес. Ну да, немало. І ще й паки класні. Ну що ж можу сказати, FIFA, контора. Так, 1483 промо. Промо, дякую. Це дівчина якась іде. ПРВ. А, це шоу. Шоу після шоу у нас хер зна хто. Після шоу у нас хер зна хто. Хто? О, інформ шоу. Прикольно. Хто це? Баку. О! О! Невже це заміна мому Льоренте? О! Непогано картка виглядає. О, три інформи! Три інформи в паку. Оце пак. Оце пак. 300к, 200к, 170, 150, 140, 110. Я поняв. <laughs> О, це пак за СБЧ, де я обміняв три зелених на одного зеленого. Дивимось, що за зелений дасть 88+. Хто це? Воротар, я поняв, Вікаріо. До побачення, не буду дивитись, не цікаво. 22-й. Опа! Опа! Це означає, що я не дарма збирав? Це П. Данія. Це знову цей чел із Наполі? Це дублікат цього чела з Наполі? Бля, ну це 90 рейтинг. Ну це неприємно. Ну окей. Ну, блядь. У нього на... Блядь. 2,85. Ой, промо одразу сюди. Давай когось цікавого. Це Зе, хто це? Бразилія. Це Ліга 1. Хто це такий? Маркіньош? Ліль. Хто там з Ліля? Окей. А, ось Олександро, який я поняв, Єгор, я поняв. Ось і Олександро. Дякую. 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 І завершуємо цей відос ми ще одним піком різних компаній 88+. Let's go. Тут в нас Влаховік, тут в нас Опенда і тут в нас Сорлот. Ну, картки, до речі, цікаві, але не думаю, що хоч жодна з них мені зайде і чи нормальна вона. Напишіть яку першу. Я ж не відкрив, поки не напишете. Середню? О, Богикар, привіт. Давай середню. <laughs> Клод Макелеле.
Давайте. Третю картку я по реакції чату дізнаюся. Є якась реакція, хоч якась. Чи мені вусатого брати? Ге. Сракотан. Поняв. Іди сюди, вусач. Іди сюди, вусач. Бістяра. Так, окей, поїхали.